На попередньому засіданні робочої групи було затверджено перспективний план, відповідно до якого пропонується створення 5 територіальних громад, але для їх утворення потрібна згода громад усіх населених пунктів. Однак збори громадян, які відбулись цими вихідними, показали, що у людей інше бачення щодо адміністративно-територіального устрою в межах району, хоча деякі із населених пунктів все ж згідні на пропозицію робочої групи.
Розглянувши попередні проекти щодо об'єднання громад, де передбачається добровільно-примусове приєднання села Пнів, Мозолівка, Білозорина, Битківчик до міста Надвірна, з цим ми категорично не згідні, адже село Пнів, Мозолівка, Білозорина, Битківчик вже об'єднані в одну громаду, де проживає 6,5 тисяч жителів. І є вже визначений адміністративний центр об'єднаної територіальної громади, Пнівська сільська рада, яка є самодостатньою і при розумній податковій політиці може бути самостійним економічним центром об'єднаної громади. Ми не проти об'єднання громад, але в межах чинного законодавства та з урахуванням думки громад.
Було роздані всім сільським головам, тобто селищні ради, передано рішення через посильних і офіційно почтою відправлено. Які дії ми чуємо, ми бачимо по принципу всі за, баба Яга проти. Я хочу колегів трошки застерегти в одному питанні, якщо дозволите. Чи переступили свої лічні амбіції і подумали, чи людям ближче прийти до Ланчина з Сажівки, чим до Коломиї, ті, що пропонували, і чи ближче з Добротова прийти у Надвірну, чим з Ланчина. Але тут існує принцип амбіцій, розумієте? Ми повинні це переступити. Ще раз кажу, як хтось себе бачить кущовим головою, я йому вступаю в місце, тому що я йому не завидую тому голові.
Для того, щоб будь-яка громада відбулась, потрібно, щоб усі населені пункти, які відповідно до перспективного плану мають до неї увійти, дали згоду на це об'єднання. Якщо хоча б один із них не погоджується, громада не відбувається в цілому. Так село Парище, яке відповідно до плану повинно увійти до складу п'ятої громади, разом із Лісною Велесницею висловило бажання війти до громади з центром Надвірній. Битків, що мав війти до громади з центром Надвірній, відмовився з нею об'єднуватися. Красна не згідна об'єднуватись із Ланчином, Білі Ослави відмовились від об'єднання з Делятином. Пасічна проти будь-якого об'єднання, хоча мала увійти до складу четвертої громади. Отже, таким чином жодна об'єднана громада в межах району не відбувається.
З цих виступів, які сьогодні лунають з цієї високої трибуни, говорить про те, що перспективний план по першій територіальній одиниці з центром в місті Надвірна і про виконання добровільне об'єднання територіальних громад сьогодні в місті Надвірна під небезпекою, під великою загрозою. По причині того, що дві територіальні громади не визначили, з яким центром новим об'єднання громад будуть. А центрів є, окрім міста Надвірної, 4. Тому я Офіційно заявляю, якщо до четверга ми не прагнемо когось штучно, примусово затягувати в свої обійстя з центру міста Надвірна територіальної громади нашого міста, а будемо брати до уваги добровільне об'єднання сходу селян, рішень сесії сільських рад до четверга 25 червня.
Серед голів та депутатів побутує думка про те, що така ситуація склалась перш за все через відсутність достатньої проінформованості людей стосовно позитивних та негативних моментів цієї реформи. Однак, не дивлячись ні на що, проміжний результат все ж необхідно довести до обласного керівництва.
Я хочу наголосити, що це чергова нарада. Таких нарад вже проходило, ну я не кажу, що десятки, але дуже багато. На жаль, у нас у всіх більше запитань, як відповідей. Ми поки що керуємося тільки методикою, яка затверджена Кабінетом міністрів, і законом про добровільне об'єднання громад. Ми більше нічого не знаємо. Інформації не то, що недостатньо, а дуже мало. Але ми сьогодні хочемо представити на прохання керівництва обласної ради до засідання президії обласної ради ті рішення сільських громад, які вони прийняли. Чи це є протокол загальних зборів, чи це є рішення сесій, про те, як їхнє бачення і як вони планують далі розвиватися. Все. Ми більше для того, щоб депутати самі визначили, то не є повноваження районної ради, то не є повноваження голови. І тому, відповідно, ми тільки будемо констатувати на сьогодні факт.